Дівчата реддіт, у чому помиляються чоловіки, думаючи про ваше тіло? Клітор не схожий на скреч-карту, не треба намагатись його відтерти. Тим часом у порно хлопець робить аперкот жіночого клітора, жінка стогне. Те, що я не можу отримати оргазм від проникнення, не означає, що мені не подобається або що ти погано робиш свою роботу. Те саме для чоловіків. На жаль, про це мало говорять. Я з тих хлопців, які не часто кінчають під час сексу, і я завжди повинен заспокоїти іншу людину і дати їй зрозуміти, що я не вважаю її огидною або щось типу того. Коли я тільки починала, я симулювала свій оргазм, тому що відчувала провину за те, що не кінчала. Не робіть цього більше, але так, важко переконати дівчину, що це не вона винна, оскільки зазвичай відбувається навпаки. Хлопець надто швидко кінчає, і що я зазвичай не відчуваю оргазму, коли я з кимось вперше. Люблю перебувати у стосунках, де досягти оргазму набагато легше. За моїм досвідом, під час сексу трапляються дві речі, які ускладнюють його завершення. Фізичне виснаження та втрата чутливості, особливо після наполегливої праці. Найкраще для цього перерва на оральний секс. Я лягаю на спину, переводжу дихання і почуття починає повертатися. Важко просити про це, тому що багато жінок протягом всього свого життя звикли до грубих пропозицій з боку чоловіків і ставляться з підозрою до будь-кого, хто намагається вмовити їх трішки відпочити. Тим не менш, це теж важливо. У міру того, як мій чоловік ставав старшим, він іноді втрачав ерекцію після того, як занадто сильно старався. І я могла сказати, що він почував себе збентеженим, він закривався і секс припинявся. Я ніколи не пропонувала продовжити мінет або дрочку, тому що не хотіла тиснути на нього ще більше. Але одного разу я запитала, чи можу я втілити свою фантазію під назвою «зігрівання» і просто тримати його член у роті. Це був не божевільний енергійний мінет, тому що я знала, що іноді він міг стати надмірно чутливим унизу, а просто легке лизання та смоктання. Він був у захваті від цього, тому що я думаю, він поставився до цього недбало і що це принесе мені задоволення, тому що це була моя фантазія, і тому він не відчував себе винним. Він також робив те саме для мене, і якщо у нього пропадала ерекція, він перемикався на відлиз або використання вібраторів. Це значно пожвавило наше сексуальне життя і перетворило його із зупинки при втраті ерекції на набагато більше прелюдій, оральних пестощів з обох боків і просто на сильну сексуальну близькість. Ми також перестали зосереджуватися на оргазмах як на кінцевій меті сексу і просто тепер полюбляємо різні експерименти в ліжку. Мені знадобився деякий час, щоб зрозуміти це, але очікування оргазму від партнера і тиск на нього може зробити все набагато складніше. Наприклад, Що більше ти намагаєшся, то важче стає. Просто розслабтеся та отримайте задоволення, не всім потрібно постійно кінчати. Секс прекрасний у будь-якому випадку. Серйозно, так. З однією людиною, з якою я деякий час зустрічалася, це допомогло легше досягти оргазму. Після того, як ми певний час зустрічалися, вона змогла достатньо розслабитися зі мною, і це просто сталося. Якщо жінка завагітніє і плід помре, їй доведеться видалити його, інакше вона помре. Якщо жінка завагітніє і ембріон опиниться у фалопієвих трубах, їй необхідно його видалити, інакше вона помре. Ембріон плід не життєздатний, коли він знаходиться у матковій трубі. Як не дивно, у багатьох ссавців це не так, принаймні до пізніших термінів вагітності. Вагітність у людини проходить у жорстокому режимі. Виділення з піхви – це нормально, і вони можуть змінювати консистенцію, наприклад, кремовий, липкий або як яєчний білок, або колір, наприклад, білий, прозорий, каламутно-білий, залежно від наших циклів. Мій партнер не знав, що це було так, але зрозумійте, що це не зовсім помилка. У нас була класна розмова про те, як я можу контролювати своє вагінальне здоров'я та гормональні зміни, відстежуючи мої виділення. Він також не знав, що місячні можуть бути рясними. Я електрик, весь день в оточенні чоловіків. Один із них цілком обґрунтовано думав, що жінки пісають із клітора. Йому за тридцять, одружений, є діти. Це безглуздо, сеча зберігається у кульках, тож жінки не пісають. Клянуся, мені шкода, що я не вигадала це. Але один хлопець спитав мене, чи правда, що наша піхва закривається, коли ми досягаємо менопаузального віку. Не кожна поза підходить для кожного тіла. У мене, наприклад, перекошена матка, мені найзручніше по-собачому. Я тебе розумію, мені знадобилося багато часу, щоб змусити мого чоловіка зрозуміти, що через його викривлену анаконду та з моїм організмом ми фізично не можемо досягти зворотньої наїзниці. В Алабамі не можна кохатися у зворотній наїзниці, тому що не можна відвертатися від родини. Вагітність справді псує тіло. Про це досі є багато питань, але це не просто дорослішання, а згодом народження дитини. Ваш прес може відокремитися, вашу піхву може розірвати. Більшість наборів для догляду для молодих мам включають багато знеболюючих спреїв для її тіла, яке розривається на частини. Якщо ваша дружина нещодавно народила дитину, їй потрібно, щоб ви були суперзіркою підтримки. Відсторонитися і дозволити їй взяти на себе ініціативу, тому що ви не можете годувати грудьми, це гірше, що ви можете зробити для свого шлюбу. Я чула, статистика каже, що щороку близько шістсот п'ятдесят — сімсот п'ятдесят жінок у США помирають від вагітності. Також п'ятдесят-шістдесят тисяч жінок страждають від ускладнень та довгострокових наслідків вагітності. Це дико.
Менструальний цикл не робить дитину дорослою жінкою. Ага, у мене були перші місячні, коли мені було вісім-дев'ять років, і тоді я точно не була дорослою. Мені було десять. Це відстій. Я не була готова на сто відсотків і думала, що в мене вилізуть кишки. Це було в будинку мого батька і почалося посеред ночі. Усі жіночі тіла різні. В одних соски чутливі, в інших онімілі. І більшість із них час від часу відчуватимуть хворобливі відчуття протягом місяця через гормони. Так само, як піхва, деякі жінки можуть досягти оргазму тільки за допомогою клітора, інші за допомогою проникнення. Відкрите спілкування та неупередженість дорівнює найкращий досвід. Наскільки сильно різні види протизаплідних засобів впливають на наш організм фізично та ментально. Я не думаю, що про це достатньо говорять. У мене було двоє стосунків, які зійшли на нівець після того, як моя дівчина перейшла на гормональні протизаплідні засоби. Обидві вони змінилися досить різко. По-різному. Я думаю, що тільки тому, що я бачив, як це сталося двічі з різницею приблизно на два роки, я пов'язую це з протизаплідними засобами. Якщо її піхва пахне квітами, можливо, вона заразилася або заразиться від миття з милом. Менструації викликають не тільки спазми в животі. Вони поширюються на спину, нирки, іноді руки та ноги. У нас сильні головні болі, запаморочення, іноді блювота. Непритомність, безсоння або підвищена сонливість, ми не можемо нічого їсти або постійно голодні. Крім того, не чекайте, що цицьки будуть ідеально круглими. І якщо вони дійсно великі, вони, ймовірно, звисають як бабусині цицьки. Це нормально, гравітація теж впливає на них. Так, про гігантські цицьки це правда. Якщо у вас величезні цицьки, вони можуть бути страшенно обвислими навіть у пізньому підлітковому віці і в двадцять років. І ми можемо бути такими невпевненими через це. Особливо, коли всі ваші друзі та засоби масової інформації показують, що у жінок ідеально маленькі та круглі прикольні цицьки, а наші обвислі й такі великі, що вони постійно болять, а одяг не підходить належним чином. І забудьте про купівлю купальників, якщо тільки ви не готові витратити багато грошей на спеціальні купальники. Це суцільний фейл із великими цицьками. Вони не залишаються красивими за загальноприйнятими стандартами і страшенно незручні. Це мій особистий досвід. Ми не можемо тримати менструальну кров. Також судоми – це страшенно боляче. Ми не драматизуємо. Змінено. Піхва не пахне квітами і не повинна пахнути. Розтяжки – найнормальніша річ на світі. Ставтеся до них відповідно. Колишній друг мого колишнього бойфренда якось роздягав дівчину, побачив розтяжки і з жахом запитав, як вона постраждала. Хлопці теж мають розтяжки. Це цілком природньо, ми просто звикли до тієї ідеальної шкіри, якою в нас тикають по телевізору та в кіно. Хоча без гриму та ретуші все виглядає зовсім не так. Заради всього святого, ми не можемо вимикати місячні. Ми не можемо контролювати це. Крім того, ні, піхва не змінює форму залежно від того, зі скількома людьми я спала.
Ми волохаті. Ноги, пахви, руки, звичайно. Але також є волосся на обличчі, на грудях, сідницях, пальцях рук, у вухах та на животі. Воно м'яке та коротке, але якщо у вас темне волосся, то це жесть. Не ідеалізуйте, що у жінок не повинно бути волосся на тілі, зате є блискуче довге волосся на голові. По суті, неможливо дізнатися, що ви вагітні, поки ви вже не на четвертому тижні вагітності. Вагітність датується з моменту останньої менструації. Але тести на Х Г Л не можуть визначити вагітність приблизно до того часу, коли у вас станеться затримка. Будь-який законодавець, який каже, що хтось мав шість тижнів на прийняття рішення, або нічого не знає про репродукцію, або бреше. Уретра і піхва – це дві окремі трубки і працюють по-різному. Ми не мочимось з піхви і ми не можемо стримувати менструацію як сечу. Якщо мені доведеться побачити, почути ще одного дорослого чоловіка, який не розуміє різниці, я приб'ю його. Ви всі витрачаєте так багато часу на перегляд вагіни в інтернеті, приділіть хоча б десять секунд на перегляд медичної схеми однієї з них, щоб ви могли знати, на що ви дивитеся. Дякую за перегляд. Дівчата, в коментарі напишіть, які ще речі чоловіки не знають про наше тіло. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку та донатити на Зе Се У. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!